Сьогодні у випуску. Центр допомоги переселенцям з Луганської області відкрили у Кропивницькому. На Кіровоградщині подружжя німців прихистило десятьох переселенців. У селі Кропивницького району відбудовують будинок культури волонтери. Будівлю не використовували дванадцять років. Координаційний центр допомоги переселенцям з Луганської області відкрили у Кропивницькому. Він працює у приміщенні Кропивницької районної державної адміністрації.
Володимир – юрист, який надає первинну юридичну допомогу, юридичні консультації. Далі начальник соціального захисту населення Михайло. Всі соціальні питання – це до нього. Ілона приймає звернення громадян за телефоном. І Богдан, який приймає особисті звернення громадян і обробляє Google форми.
Бомж, потому что у меня нет квартиры, которая была очень хорошая квартира на поселке Черемушки в городе Попасная Луганской области.
Людмилі Недовєсовій сімдесят сім років. Під обстрілами, каже, жила впродовж восьми років. З Попасної у Кропивницький приїхала у квітні.
Дома нет.
Зруйнований?
Полностью, все, полностью. Нет города. Квартира была разбабахана, но можно было еще жить. И как вот бросить все это, то, что я... У меня библиотека, вы бы видели, можно филиал библиотеки организовать было. Всего было много. Все, и швейная машина, и стиральная машина, и холодильник, ну все было. Я врач санитарной станции. Характерно было то, что собаки дворовые, вот эти, что бегали, они слышали звук самолетов намного раньше, чем мы.
В координаційний центр прийшла оформити заявку на продуктовий набір і засоби гігієни, поспілкуватися з земляками і дізнатися, яку допомогу можна отримати. Прийшла переселенка з міста Щастя Галина Краснощок. Каже, у їхньому місті обстріли почались за п'ять днів до російського вторгнення.
Війна у нас сімнадцятого лютого почалась, тому для нас двадцять четверте це було такий самий пік. І двадцять п'ятого, коли ми вилізли з підвала, в нас вже не було нічого, ні води, ні світла, ні, ні газу. Декілька разів обстріляна Луганська ТЕС, наша станція. Чоловік мій працював там на станції. Ну, звісно, було багато руйнувань.
Говорить, за п'ять місяців не змогли з чоловіком знайти роботу. Продовжує шукати.
Ту форму заповнювали, що у вас була. Да, і я, і чоловік. Треба було, щоб один хтось з родини. Це ми хотіли спитати, а то ми і він заповнив, і за...
Ми приїхали в Кропивницький давно, бо наша територія Щастинського району була окупована вже двадцять шостого лютого, і тому двадцять восьмого ми вже були тут і прийшли саме вже в цю будівлю, звернулися до голови Кропивницької районної державної адміністрації.
Сприяємо різними способами. Раніше це не озвучували в силу безпекових складових. А на даний час теж відомо, що урядом прийнято акт відносно примусового переміщення, переселення мешканців Луганської та Донецької областей, і відповідно саме зараз виникла така потреба створення такого хабу.
У центрі встановили скриньку для звернень до начальника Луганської обласної військової адміністрації.
Люди з Луганщини не повинні відчувати себе покинутими, не повинні відчувати, що їхню територію вже не повернуть. Все повернеться, все буде Україна. І люди повинні відчувати, що вони є на Луганщині, просто тимчасово живуть в іншій території.
Центр працюватиме у будні дні.
По-перше, ми надаємо інформаційні послуги, бо багато людей, які приїхали в нову місцевість, вони не знають, де які органи знаходяться. Друга – це юридична ж допомога, бо багато є втратили документи або намагаються вступити, може, в спадщину отримати. І зараз надаємо таку допомогу.
Впродовж цього тижня зберуть списки людей, яким треба продуктові набори, а наступного передадуть заявку в обласний гуманітарний штаб. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Десять переселенців з Харкова, Краматорська, Слов'янська, Донецької області живуть у селі Протопопівка Олександрійського району. Їх прихистили німкеня Габріела Дьобіх з чоловіком. З німецького села в українське вони переїхали двадцять років тому. Тут збудували триповерховий будинок. Тепер допомагають тим, хто рятується від війни.
Здесь это дом, э, ну там много э, мест. Если мы слушаем, что нужда, что люди нужно убежать, что люди нет квартиры, дома нет, капут, это, конечно, мы открываем наш дом, потому что это наше сердце.
Переселенці в будинку живуть безкоштовно. Харків'янин Костянтин Константінов тут п'ять місяців.
Оскільки ми забезпечені всім, що нам треба, ми відкликаємось, допомагаємо в побуті тим, що потрібно хазяївам цього будинку, фермерам, які працюють на себе, а зараз вони працюють на Україну і на нас.
Габріела Дьобіх показує умови в будинку.
Это медицинский кабинет, мой человек медик, и бывает, что люди э, шукают совет, и э, он, если возможно, поможет.
На кожному поверсі ванна кімната і туалет. У будинку вісім кімнат.
Здесь очень хорошо. Люди очень такие внимательные, очень внимательные, обходительные, работящие.
Ива, Ива.
Габріела Дьобіх розповідає, чоловік зранку до вечора працює на полі. Нині заготовляє корм для корів, мають їх сорок.
<laughs> Отдыхаете, девочки, да? Обработаем, мы готовим масло, сыр, сливки, да, творог. И у нас есть э, три магазина в Александрии, и там мы тоже продаваем.
Ще мають пекарню. Випічку роблять вночі, щоб на ранок відвести у магазин свіжий хліб. Жінка каже, переселенці допомагають. Олексій та Іван Стоколясови з Донецької області. Разом з господарями заготовляють дрова для опалення будинку взимку.
Ми виїхали з Краматорська тридцять, тридцятого березня. Від того, що почалися обстріли города, нашого міста. І виїхали навмання просто в Олександрійський район, чомусь мені так просто по карті захотілося. І ми потрапили сюди випадково. У нас одна кімната, ми в чотирьох в одній кімнаті. Тісновата, але, але хоч ракети не літають, <laughs> саме головне.
Жити у цьому будинку переселенці можуть, допоки у цьому буде потреба. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Тиждень після поранення перебуває в лікарні кропивничанин Євгеній Василенко. Розповідає, в нього стріляли в місцевому готелі.
До нас приїхали наші волонтери з Чернівецької області, яких ми поселили в готелі «Шенген». При прийомі в номера адміністратор, чи це був хазяїн, я не знав його раніше, сказав, що буде льготний тариф там біля п'ятисот гривень. Коли вони прожили два дні, він сказав, що треба заплатити біля трьох тисяч гривень, іначе він заблокує номера і не віддасть речі. Я приїхав вияснити, в чому причина. От. Раптово він вибіжав з рушницею і питався мене застрелити. Але мені вдалося вихватити, ну, опустити ствол рушниці, і він вистріл попав мені в ногу. Так би попав в туловище. И сказал, что всех сейчас завалят. Со мной был мой помощник. Он успел уйти от выстрела.
Стрілянина сталася третього серпня у цьому готелі. Пораненого госпіталізувала в лікарню швидка.
Поступив виклик вогнепальне поранення в готелі «Шенген». Виїхали на виклик, десь ну, за сім хвилин ми вже були там на місці, піднялися на етаж, бо там ну, на, на етажі на другому лежав чоловік з частковою ампутацією лівої ноги. Зі, зі слів працівників поліції, це було вогнепальне поранення.
Доставлений з вогнепальним пораненням, многоосколковим пораненням кісток лівої гомілки з пошкодженням артерій та нервних стволів, з обширною крововтратою.
Буквально пришили назад. Просто. Роздробили кость в трьох местах.
Ось. І втратив біля двох літрів крові. І тільки майстерність лікарів четвертої лікарні, ну, зберегла мені життя.
п'ятого серпня підозрюваному у замаху на вбивство обрали запобіжний захід на час досудового слідства – домашній арешт. Чоловік заборонив показувати його обличчя. Розповів суду, що захищав себе і своє майно, але не стріляв.
Коли я відкрив двері, на мене полетів чоловік, летів з топором в руках. Да, в мене лежала на шкафу рушниця, яку я, я мав дозвіл. Він стояв з топором, я йому просив, не двигайся, рушниця заряджена. Я її тримав вниз пола, я навіть на нього її не наводив. Я просив, щоб він не робив лишніх рухів і викинув топор. Він повернувся з топором і почав на мене движення. Рушниця вистрілила, я відійшов.
Скільки поранений буде в лікарні, прогнозувати поки не беруться, каже директор лікарні.
Проведено два оперативних втручання. На даний час ми проходимо післяопераційний ранній період, період та прогнозувати щось в подальшому на даний час ми не зможемо.
Прокуратура на рішення суду щодо запобіжного заходу підозрюваному подала апеляційну скаргу. Олена Жакалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
сімдесят три відсотки батьків з Кіровоградської області обрали дистанційну форму навчання для своїх дітей в опитуванні, яке ініціював Офіс освітнього омбудсмена. п'ятнадцять відсотків опитаних не обрали форму навчання, бо до першого вересня може змінитися безпекова ситуація. дев'ять відсотків віддають перевагу очному навчанню. Майже півтора відсотки не обрали, бо комісія не дала висновку щодо укриття. шість десятих відсотка не визначились, піввідсотка за сімейне навчання і стільки ж за індивідуальне навчання. Участь в опитуванні взяли двадцять п'ять тисяч двісті тридцять батьків зі всієї України. Враховувалась думка тих, хто не виїхав за кордон.
Дані цього опитування достатньо, ну, такі показові, і використати їх треба насамперед тим, хто планує освітній процес. Тобто насамперед органи місцевої влади, територіальної громади, які цим займаються. Але я б рекомендував в кожній громаді провести свої власні дослідження, опитування, поцікавитися думкою батьків, провели отаке опитування, розуміючи його певні обмеження, але я переконаний, що ці, ці дані достатньо відображають дійсний стан речей. З певною похибкою, звісно.
Освітній омбудсмен сказав, що воно не репрезентативне, однак тоді чому воно проводилось і чи, чому не були застосовані запобіжники, щоб одна особа не могла голосувати там кілька разів. З приводу Кіровоградської області у нас близько ста шістдесяти тисяч дітей охоплені загальною середньою освітою, проголосували менше тисячі, тобто це піввідсотка. Ми за те, щоб дітям було безпечно, і ми за те, щоб права усіх абсолютно дітей були з, дотримані.
Кіровоградської області чотириста шістдесят шкіл і філій. У нас триста двадцять одна школа і філія, це сімдесят відсотків, готові до того, щоб розпочатися в офлайн. Готові школи. Це значить готові укриття, готові кнопки виклику, дистанційно п'ятдесят шкіл, шкіл п'ятдесят шість, це значить дванадцять відсотків на сьогодні школи, е, будуть безпосередньо в онлайн. Перша причина – це, е, відсутність укриттів, а друга приці-, причина – це заява батьків. Але на сьогоднішній день у нас є і інша форма, кро-, е, крім очної, є і смішана форма, тобто яка чи дві зміни можливо, початкова ланка, наприклад, офлайн, а старші підлітки, наприклад, онлайн, тому що вони більше користуються, е, мобільним інтернетом.
У селі Велика Северинка Кропивницького району волонтери відбудовують будинок культури. Щоб створити громадський простір у будівлі, яку не використовували дванадцять років, громада на початку літа подала заявку на участь у відборі команд для таборів громадської організації «Будуємо Україну разом». У приміщенні будинку культури села Велика Северинка розпочали ремонт. Працювати цього тижня приїхали дев'ятеро представників громадської організації «Будуємо Україну разом». Серед них вісімнадцятирічний студент Дмитро Данилін з Києва.
Родом з черешневої столиці України Мелітополя, Запорізька область. Зброю я тримати не вмію, воювати, на жаль, також. Але це класна змога допомагати країні, допомагати руками, не просто якимись словами і речами. Багато хто хоче долучатися також, виділяючи гроші, скидаючи на З С У. Я як студент, на жаль, такої змоги ну, не маю часто, тому хочеться якось щось допомагати, їздити по різноманітним територіям нашої країни, досліджувати Україну і допомагати якби державі, де я буду жити все життя.
двадцятисемирічна Марта Марія Плечій приїхала зі Львова під час відпустки.
Я як кемплідер маю відповідати за волонтерів, за їхній настрій, за таймінги, за те, щоб всі приходили вчасно. Але я такий самий волонтер і роблю все, що треба, що скажуть. Сьогодні, наприклад, ми е- прибирали трохи, е- чистили стіни, щоб можна було вже гіпсокартон ставити. Своїм прикладом я хочу показати, що можна взяти відпустку на роботі і змінити від дія... вид діяльності от, от таким чином. У нас є люди з Дніпра, є з Мелітополя, є з Одеської області, з Львова є. Працюємо стандартно з дев'ятої ранку до четвертої години, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
Розповідає, громадська організація «Будуємо Україну разом» створена у дві тисячі чотирнадцятому році, як почалась окупація міст у війни Росії проти України.
Хлопчика прилетіло в нього, і він вирішив починати будівництво. І його друзі сказали: та не переживай, ми тобі поможемо. І ціле літо от друзі приїжджали, і вони будували будинок безпосередньо Людини. Ми працюємо як в школах, ми деколи, якщо, наприклад, люди не мають змоги відбудувати свій будинок в таке якесь фінансове скрутне становище, то теж можемо долучитись до конкретної сім'ї, але переважно це для... Ми зараз займаємося гуртожитком.
Допомагає відбудовувати будинок культури Світлана Юшина. У Велику Северинку вона приїхала з Донецької області.
Міста Гірник з квітня місяця евакуювалася з дитиною, ну, тому що стало дуже небезпечно. Зараз долучилась волонтерам, щоб трошечки допомогти громаді і в цілому, ну, не сидіти на місці, просто допомагати людям заради добра.
Працюють під керівництвом будівельників.
Ми даємо поради, показуємо, як робити, як, як працювати правильно шуруповертом, як працювати перфоратором, як встановлювати профіля.
Приїхало дев'ять волонтерів, місцеві кожного дня кількість змінюється. Сьогодні з місцевих волонтерів працює шість чоловік, плюс три майстри з Кропивницького. Плануємо завершити в суботу, і з суботи вже чекаємо другий заїзд безперервно. І на завершення двадцять перше число плануємо завершити будівничі роботи. Після того, як закінчаться тут роботи, планується створення обрядової кімнати, молодіжного простору, можливо, кінозалу, будуть всі умови, конференц-залу для зустрічі гостей, які приїдуть до нас в громаді. В принципі, всі верстви населення можуть використати це приміщення.
На ремонт цієї будівлі планують витратити п'ятсот двадцять чотири тисячі гривень. Половина цих грошей громадської організації «Будуємо Україну разом», половина – це бюджет громади. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Кропивничанка Олександра Ткаченко отримала мікрогрант від Міністерства економіки на ведення власного бізнесу. Пояснює, чому наважилась відкрити справу в умовах воєнного стану.
Велика мрія, дуже багато років, можливо, навіть понад десять років, створити саме дошкільний заклад, який буде втілювати в собі багато направлень розвитку дітей. Чому вирішила саме зараз? Наштовхнули певні можливості, які зараз дає держава. Це, по-перше, ось є робота, це проєкт, який можна було написати і послати в Дію. Ще хочеться якось допомагати державі і як фізична особа-підприємець, тобто сплачувати податки, які теж будуть йти на, можливо, на підтримку армії у тому числі, і плюс надавати робочі місця.
Розповідає, у дитсадку хочуть втілювати STEAM освіту.
Наші дітки зможуть свої знання одразу е, практикувати. Наприклад, якщо ми вивчаємо е, склад числа або рахунок, ми можемо використати одразу. В нас є столи для Lego Education.
Жінка отримала грант двісті п'ятдесят тисяч гривень на створення робочих місць та обладнання. Показує на відео, яким бачить дитсадок. До початку його роботи оформила ліцензію на провадження освітньої діяльності.
Для того, щоб подати проєкт, потрібно заздалегідь хоча б там за день-два, ну, бажано раніше підготувати сам бізнес-план. А форма цього бізнес-плану є, її можна скачати в Дії.
Проект буде фінансуватись з державного бюджету.
Людина через Дію подає заяву, формує бізнес-план Ці документи надходять. Спочатку робиться перевірка в Ощадбанку по відповідним критеріям. І далі ці документи надходять до Державного центру зайнятості. Державний центр зайнятості приймає рішення щодо виплати чи не виплати цього мікрогранту. Сума коштів, мінімальна сума коштів – це п'ятдесят тисяч гривень. Якщо отримувач має намір створити одне робоче місце, тоді максимальна сума не буде перевищувати ста п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо створюється два робочих місця, то двісті п'ятдесят тисяч гривень. На цей рік на цю програму передбачено п'ять мільярдів гривень по Україні.
На власну справу у сервісі «Дія» прийняли майже шість тисяч заявок, розповів керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстислав Банік.
Є грант на власну справу, на сад, сад, на теплицю, на переробне підприємство, просто на власну справу до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо це садівництво, то до чотирьохсот тисяч гривень за гектар, тобто якщо масове, то це розмір буде збільшено. Якщо ми говоримо про теплицю, то до семи мільйонів гривень за два гектари. І якщо ми говоримо про переробне підприємство, а ну, особисто я вважаю, що це надзвичайно також важлива тема, оскільки кількість відходів, які зараз будуть у нас від російської техніки, від розвалених будинків, може сягати восьми мільйонів гривень.
Каже, отримають мікрогрант понад півтисячі заявників. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.